я вас зараз я Ви, ви захищаєте інфекція державу, так? Ні. Представляете? <по> Представляете, так? Ну, інфекция держава, так? Так? Скажіть. А чи інферація представляєте? Ви трошки підними його не так. Інтереси, Шановне, паузи, голова, ні, ні. Ви ж он службите за вас. Будьте добре, помните. Я просто нормально выяснил более Вам питание задаете? Почему чему и много. Ни чему О! Я не обучаюсь. Фиксуйте тут, я питание пару задам. Фиксуем. Суспельные фиксуют там? Фиксуют там? Добрый день. Вы что не фиксуют. Розберемося, в нового порядку поки немає, давайте без здобува. Ви на службі, будьте добрі, виконуйте свої службові прямі обов'язки. Тому дайте відповідь, будь ласка, от що тут відбувається? Дивіться, ми з Остапом ведемо журналістське розслідування по поводу роботи підпільних казино. Вашому колезі, я так розумію, надали були документ, який засвідчує, що відкриті вже кримінальні справи по даному факту. Ви як представник державних, державних інтересів, ви би мали відреагувати належно. Ваш колега відчвернув заявлення про повідомлення про злочин про державні інтереси. Просто відчвернув. Ви мені хотілося б почути вашу реакцію. Як ви відноситеся до цього? От представники ще преси є тут офіційно. Є питання. Є подані. Ваш колега відчвернув. Ми цікаво, як ви відноситесь. Ви в курсі, що, наприклад, по закону. Запобігання корупції ви маєте відповідно відреагувати в інтересах держави. Як, знаєте закон про запобігання корупції? Вам відомо. Ви, ви хочете сам собою поговорити? Я бачу, що От мені цікаво, я фіксую пока. Це буде долучено до матеріалів справ. Я веду розслідування. Мені цікаво, як прокуратура реагує. От ваш колега бішну. Більш... Мені цікаво. От на те, що повідомлення про злочин, от я вам ще раз повідомляю про злочин. Остав офіційно про злочин, про роботу підпільних праці, і шахайські шафрай, дії, таких чиновників, як ви, ваших колег. Розумієте, ви так, задаєте та... питання і не хочете почути на нього дійсно. Так, ви питає, слухаю, ви мовчите. Ви не хвиляєтеся, ведіть себе достойно. Що себе так веде? Роз починаєте нервувати, Так, да, я нервую. Що ви, ви, ви бучите? Не потрібно. Ви, що себе мене виводите? ви? Чи, представник кого? Формулюєте питання. Я формулюю, ну, що зараз Про вас відчувається. Ви можете звернутися до Так, Звернулися, до ваших колег звернулися, дали офіційний документ. І ви б вишвернули його. Ваш колега відчвернув. Є зафіксовано даже ви журналіст. Ви до вас особисто, до вашої організації. От зараз. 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 зараз я звертаюся. Прокуратура. До якої прокуратури? Що багато, багато є чи? Скільки у вас є. там Ну, Бачите, ви ж журналіст, проводіть спеціальні розслідування. Я, Я веду. Вже більше року. І ваші от від компанії блин, відшвирюють повідомлення про злочин. В У вас є повідомлення про злочин? Так, Я в мене є, так. Да. Ви можете його в. Ви зареєстрували, два виробили місяці виробили, тому почали, що по суді. А для чого? Для чого ви тоді, якщо мені треба до тоді ходити? А, Тобто, виходить, вам серйозно і мені треба чуєте умнік, не кривляйтеся. Ви що себе ведете, не ведете. Я веду, я питання задаю, ви привітаєте. А ви що на це питання. То відповідь офіційну дайте. Чому ви відмовилися? На що? Ви не прокурор? Як вам за рекламу ваші стосунки з громадянами України? Ви служите державний службу, якої країни? Ви кому вклятво давали служити? Ви обов'язки, кому Що давали служити? Ви ще Ви Що собі дозволяєте? Займіть, будь ласка. Розруся, дозволяйте. Ви лікуєте в суді, щоб ви собі такі речі дозволяєте. Та ви провокуєте, ви де, кому ви служите ви? Що ви бухаєте? У вас рефлексії неадекватні. На прокурора. Вам доволі інформацію. Вас, вас, коли... Ти честі обілений, разом втаврований. Це Та ж для того, щоб я повідомив. Раз. Слово чувак, честі обділені раптом та державний? Перше чуєте, бачите? Представте свято. Хто ви такі очі, що ви тут росілися? Представтесь, хто ви такий? Я людина, ну, якій ви зобов'язані служити так, дали, вказівку служити, клятву дало служити. Вийдіть мені документ, покажіть, хто ви. А якщо ні, то вийдіть звідси, якщо ви не маєте чим представитись. Якщо вам все все рівно, ви тільки повказівці робите. З вищого керівництва, а не просто ви дали клятву служити, чи ви, ви що це, давали. Це знову таки ваші домисли якісь. ви якісь. Докажіть, що це не ви мої, ви? Що, це мої домисли. витягніть документ, покажіть, хто Я що ви, що ви. Винні об'язані. Вже і негайно вже і негайно, витягніть документ, покажіть, хто ви, що ви тут розсілися. Чиї інтереси ви представляєте. Вже Якщо вам заявляється... Ви що себе так ведете нехай? А як з нахапами по іншому? Ви що собі ведете так? Ви кому клятву дали служити? Ви служіть і не зарікаєтеся. Тому що якщо добре піднажати, ви ту довго не будете сидіти. Бо Тому що відповідно до прокурорських вас обов'язків тиснути. Я тиснути, та ви виводите просто, виведіть себе достойно. Ви кому клятву давали, що ви тут букаєте і кривляєте? Так Ви ж не хочете слухати, бо за сіли передомою. Як психопатів беруть на роботу, представляєте? От подумати, немає часу подумати, треба визвати, щоб він розумів, що відбувається. Викличем. Це все фіксується поки. Плюльки попадуть кунада. Не, не переживайте. І, шановні, ви знімаєте от достойну поведінку прокуратури, яка має захищати інтереси при, в першу чергу держави. Чому ви не знімаєте? Чому ви не фіксуєте? Ви для чого тут стоїте? От я не розумію, Суспільне, яка, яка то, суспільне це зміться. No. Тому що Суспільне перед тим знімало мене півгодини з Остапом. Остапа взяли в ефір, мене не взяли в ефір. Півгодини. Пів Вирізали, вся країна Волог? бачила no. а ви години. No. А, ви, no. а no. То, ми то, що ми не Мене берізили зовсім. Типа, Ми говорили про злочин, як зафіксовано було, от вони бачили іменно Суспільне. Зафіксовано було, як суддя передав прокурору СБУшніку повідомлення про злочин на сотні мільйонів, ніде не призвучало. Це ви прикриваєте суспільнику ось як? як? Так, так. І як Суспільне, в першу чергу бачила, чітко зафіксовано було, так? За наші да, за наші Для чого нам такі журналісти? Що оце чудо, наприклад, Чому ви не фіксуєте? Чому ви зараз навчите? Чому ви не фіксуєте? Факт злочину? Я заявляю знов за злочин при вас офіційно, от ви онімено були. Ну і чого це ви не знімає злочин? знімаєте, злочин? Чому ви... Це от документ. Чуєш, провокатор, сидимо, ще ти представився, ти показав, що ти мене не вийшло. А хто не підхід? Ти не представився. А як це провокатор? Ви зараз служите дітей. Дивіться, хто це, я, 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 на все прийде свій час. час. Я, на йому, все так, прийде свій час. Я хочу заявити, наприклад, от при вас, при журналістах, офіційних, заявити про злочин, на користь держави. Чому ви тільки телефон? Включіть камеру. Дивіться, чудо, сміється, блін, і не включає телефон. Дивіться. От дивіться, ну це як от беруть, для... для кого вони служать. Кому... Скільки виховний вам платять? Яка виховний... у вас зарплата? Віховний момент, б так би мав виглядати. А наушники забули надягнути, як Мосічук. Виховний момент могли б так виглядати. той в наушниках, а те дівчинка, хоча не научниці. Люди прийшли на роботу. Треба, значить, оскаржити дію, що вони не відчиняють. Вони мають такційне завдання, правильно. Це те, що тут відбувається. Нам Бог дав можливість, якщо не почалося, ми познайомимося без ноційним фоновой це. Можна так, знов-таки звертатися в редакцію надії е да, конкретно е команди, яка вчиняє чи не чиняє ці в зіщової е відсторону максимально. Тобто вони мали наприклад цю річ. Ну, хтось подарує, я не хочеться, то десь прокурора може бути зголосувати, бо там не взагалі судочать, там говорити. Чи не розказати? Те, що прокурор пішли поставився навіть, ми не знаємо, так? Ми не знаємо. Але потім вирізку зроблять. Вирізку зроблять, що то, що зроблять. Ви можете пропукати, хай вони... Ви от запитаєте, якщо теж офіційна журналістика, хто це, що це? От реально привикати, кривляється. Я йому хочу заявити за злочин, я не знаю кому. О, чому, ви чому ви камеру зараз не кричаєте? Добре, скажіть чому... нам, будь ласка, хто ваш редактор? Щоб ми розуміли, що це не від вас. Об'ясні, дайте мені, щоб я знав. Худи. Ну, етика журналістики з етика, так. Дайте мені адресу, щоб я мені візитку подати, щоб я міг, міг звернути. Ми колега, чи ви пропагандисти? Ну, типу, ну, них, ну типу, ну, ми, праців... журналісти мають співпрацювати. Думка, баланс думок має бути. Як, як це так? так? Чи ви журналісти? Я не зобов'язана з вами говорити. Ви не зобов'язані? А ви йдіть може? Може, вчили. А з ким з ким з редактором Тільки з редактором? Та ви пропозиції тільки ви маєте говорить. Тормі. Ми ви просто але ви представляєте а журналістику. Краще, що розумієте? Маєте право говорити? Маєте право не говорити, але ви представляєте журналістику? Яка Важаєте, журналістика залежить від вашої поведінки? Ну, ваша поведінка. Ви кохаєте руками, як у неадекладе. Що ви на дівчина пристали? Ви дері, ви протидії? Псевдо чоловік. Що ви? Що означає псевдо? Я вам ще казав зараз. Хало, ви тільки кажете, що я прокурор, він не почав. Це мінімально своє право поведінки. Людина. Правила проведінки? Я не знаю, з ким я говорю. Я бачу, що за ті словом, які до мене підтримляються. Ви ж не показали, що ви прокурор, який представляє інтереси держави. Тут ви такий. Людина. Будь ласка, займіть місце залі. Я розбрусити Ви хто такі, що ви будете сіли. Захочіть документи, що ви тут через цілося. Ви службовець, ви служите, покажіть що ви кому служите. Мені цікаво знати, кому ви служите. От кому ви служите, покажіть документи. Ви претензії до кого ставите? Я хочу заявити за злочин. Подивіться, от етака журналістики. Людина хоче вам заявити про злочин. Ви не хочете брати в неї інтерв'ю. Що це означає? Чого ви не хочете взяти людини інтерв'ю? Можу ну, за яке заявити, бачите, люди самі. А при чому тут на себе? Я на себе позивлюсь, ми можемо не обходити, ви себе не Покажіть хочете що ви такі. Що ви мені сидите у місті? Вам хочуть про злочин заявити? Я хочу заявити про злочин. Кому? Кому? <порізь> я, я не зберу, що ти мені не вказуєте, як мені заявити. Ми ви заявили письмовому, куди ви є. Це перебувальне. Я думаю, з якою ви себе називаєте. А не ви хто є, що ви тут у мене букає? Я до вас просто хочу повідомити про злочин, що ви мене являєтесь. Ви зберігаєтесь на парчі, ви зберігаєтесь. Заявіть себе, хто ви такі. І що б не було б, це знання не було <рив> да б. Це У нас зрозуміло, у грубоках є організація, яка виявляє, вони не хочуть не реагувати, не хочуть ніяк, не хочуть це фіксувати, не хочуть це висвітлювати, вони замовчують злочини. Працюють на замовні. А чого ви не хочете взяти інтерв'ю людини? Научники, нормальна стратегія, так? Ну, вам жити в тій країні, ви ж там сліпі, не бачите, що тут відбувається. Ви за правову державу чи за яку? За продажу? Куплену? Телебачення включиш. В мене є в СІЗО є телевізор, я думаю не мав. І включиш телебачення, ну за нас так бає. Ну це як він світ. В результаті. В нас суспільство зараз поділене, поділене в якому розумінні. Є лапках еліта, привілейовані, та в Російській імперії були ті графи і так далі. Вони мали все. Далі була обслуга їхня тих графів, а решта люди жили в голоді. А зараз вони нас примусово запихають в голоду, а самі себе Пробують, крадіжками випихають наверх. Ні. Ні, то вони так думають. Ти так, не, так, не Так, так, так. Так-так-так, Це не такий план. А взагалі, то е, я думаю, що вже недовго не музика буде грати, тому що процеси зараз дуже швидко йдуть. Наприклад, щоб звільнувати Римську імперію, яка нападала на народи і знущалася з них, забирала з них корисне, треба було декілька століть. Російська е, е, імперія вже ще менше часу, щоб послалася. СССР вже 70 років. І диктатура, вона швидко падає. Третій рейк простояв взагалі 12 років. Хоча кожна диктатура зараз вона дуже мало стоїть. Написано, що диктатура на штиках не посидить. Тобто ті, що зараз сидять на штиках, вони нас на штиках, але вони на цих штиках сидять. Вони довго не посидять, вони довго не посидять. Вони самі впадуть на ті штики, які до нас привезли. Дивися, давайте, давайте, давайте ще ну, вчора мав бути суд. От по поводу того, мені ж тоді -то на та то розбили, сімку мене берега. Він зараз постійно назаряться. Я подав генеральну прокуратуру, генеральні затягують, прокурори на засідання не приходять. У поводу того, що відбулося, по поводу того, що, по що не зафіксували повідомлення да. про злочин, розбили телефон. Суди затягуються. Я думав, вчора відбудеться. Треба сьогодні рішення хороше, би сюди приніс по поводу судді і по поводу тих А збройних. Не, не приходять прокурори свідомо. Я хороше рішення дав, мене я собою не зав. Але скинув адвокату, він тобі щоб познайомив. Дивися, тому що вони нас не вважають як нормальних людей. Знаєш, як мішок. Гульби там захищав мішок капусти, знаєш, називається. Для них це виходить по балансу, знаєш, якщо ти в курсі. А інтереси держави, вони мають захищати. Знаєш? Так, так, і дивися ситуацію, закон про запобігання корупції говорить, якщо ти до прокурора звернувся, що ти допомагаєш е, запобігти корупцію в інтересах держави, вони в першу чергу вони тобі чуть не панкуси мають міняти. І вони тобі, якщо є загроза суспільства, відкриті кримінальні справи, ми ж озвучили, так само тут все. Чомусь то все виділяє, то все приховує. І дивися, прокурор має тебе носити на руках мене і всіх нас, так? хто для держави старається. Тобто, чиї вони інтереси какають. Там все розписано по детальному, мені, як після вчора, один з підписчиків підказав, і вони мали би відкинути у ті всі побачки, якщо в якщо дуже претензії є до тебе, до жана, до мене на потім. А коли в нас в той час, коли ми розслідуємо для держави інтереси, то все, прокурор має на тих всіх порушити справу, щоб на вона стиснуть. І в першу чергу взяти інтереси держави освіту, а потім займатися, що там Остап що зробив. А я що там проголосив. Це Давай, показати. Давай, давай. А що за прокурор чи то це, бо він боїться писати? Я а Там далі процесує. Дивіться, а що Я би дав посвідчення, як вони тут пишуть. Зараз зараз. Вони назвали не про спілку журналістів, а професійна спілка журналістів, що такого немає. А, от, а, змінили назву, щоб сказати. Це навчення спілки журналістів, тобто посвідчує, що немає юридичної сіли, та про назвіть професійна спілка, а видиться, проспілка. Тобто вони фальсифікують, вони називають нашу юридичну особу не проспілка. А професійна спілка. Тобто це просто файл сефіковане по, по... <гум> <гум> закупівлі. І він собі сидить, і він думає, що на нього не впаде кара Божа. Ні дітей, на нього, на жінку, на батьків. <гум> <гум> Бач, киває навіть. Він Забі Забі, думає, що він приємний. заручник, <гум> напевно, обставину. 60-та 60 конституція працює. Як са в нас читати, ще те зачитали, чи хоче, чи в якому році ви закінчили? А що ти боцади, що там говорить? Вони сміяться з словом, вони сміяться з нашого життя, розумієте? І тому він зараз має стати і сказати, так, сфальсифікована підоза, сфальсифіковане клопотання про запобіжний захід. Дивися, але не, він, Остап, не дивися, якщо. Дивіться, якщо суддя береться до уваги і проігнорує, ігнорує, любий юрист каже, навіть кома крапка не так чи купа, це вже фальсифікація, бо тому що не відповідає, ми не про то навіть говоримо. А а тепер дивіться, яка історія. Тут е, виявляється, на мене є два заявника. Два заявника, один з них, як мені повідомили, ми зараз засовуємо, є на куману, є на протягі, колишній співробітник е, міліції мі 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 чи поліції мі мі стояв. Тобто що ви розуміли? <п. <п. Цю історію, подивіться на них, а його не активують. Тобто це він кровські проділки на команді шукають і нам підсовують і на нас до бо нормальна людина не напише. Що жан збувався, як людина отримала знання і посвідчення і написалася в марку. А кажуть, він мав звернутися, якщо він влаштовує, бо вам не коштує. Ми повернемо. Він не звертається, до нас йому не треба. Коли я запитав ту людину, тобі повернути кошти, він мене заблокував. Тобто в них і ціль пройти курси, отримати посвідчення і написати заяву. І ще й курс перекрутити, що не від профспілки е, отримав посвідчення, а від професійної спілки я такої мав. Я він не може в інтернеті не знайти. Вони бідні шукають, як можуть. Любиє за це тут не буде. Ціло да, да, спецоперація вже відбулася. Прошу цілоспецоперація по ціла спецоперація, щоби проти нас і це все діля. Да. Це все то чому? Тому що в березні місяці, лютий березень, приблизно в той час цього року до мене підходили декілька раз працівники, і не один декілька раз працівників служби безпеки України, начальників департаменту Львівської області, і просили. Чи там керівників, як вони нас не нас всі представляли, просили зустрітися з моряком головою служби безпеки України. Щоб мені будуть посилати людину, яка буде вказувати, що писати, що робити. Ну, темники такі, так? Так, Щоб я співав по комунізму, у тому, mm. як два дворогі. Я сказав хлопці, ну, які питання, ви закрите 21-му році справи, робіть свою справу, і вам не треба підходити. Ви робіть свою роботу, я роблю свою роботу. До що це потрібно? Ні, їм на пода -комунізму. Тому я не пішов на співпрацю проти свого народу. І що? Але я і всі малюк тут буде свідчити. Тут буде свідчити всіх. Зеленський <зад> буде свідчити, які він документи. Він э, видав э, княв пневмонії, що Бог прийняв. Хай вони прийдуть. Вони такі всі думають. Будрій э, офіс президента виявляється, бачить документи, що Бог прийняв пандемію. Або що сказав? Що <зад> <Чо зад> пандемія він <зад> <Це> не приймав? <зад> рекомендація. любов прийде, всі прийдуть сюди. І ми всі притягнемо до відповідальності виступу проти нашого народу. Тому оскільки я не пішов проти українського народу і проти товариства, на мене завели зразу дві справи. Березень перша справа, друга справа клітня. Тобто, це було все сплановано. Далі. Е, по Галицьких дійстях вони по матеріалах, я бачу, ми пробували раніше їм не вдавали. Тобто це спецоперація, друзі, декілька років була. Тобто вони сиділи, вони внедряли нас людей. На Тобто, це ну да всі ці вас В країні війна нема чим зайнятися. Мені один з підписників теж підказав. Є така сота стаття морського кодексу. Щось таке там є статут, міжнародний. Тобто, це як пірати. Якщо в середині країни діють пірати. То ми можемо е, світового товариства попросити, щоб успокоїти умовити тих піратів, наказати, що в нас всередині країни е, під приводом тіпа, ну, під виглядом правоохоронних органів системи е, діють іменно пірати. Оце факт піратства. Що да. ми звертаємося в вищі інстанції? Журналісти от покривають теж якісь способники піратів так? у вони... 190 перше зброя не передбачає обмеження волі в СІЗО. Це розписся зобов'язання, це там невелика застава 190. 114,32 передбачає СІЗО. Ми не мені та й те, звичайно, там це все їхні думки, їхні фальсифікації, але згрівнівало цих человек після мене западко. Він вчора каже, що ми треба продовжити СІЗО, бо в нього перше було 190 внижку судді. Тобто, те, що мені не може дати запобіжний арешт в СІЗО. Він вимагає, тобто його кваліфікація, то що моральність їхня нульова з мінусом, то ми знаємо, ми розуміємо, що по, по справі. Але правова кваліфікація не взагалі ноль. Ну, далі свідчого я вбув СБУ. Е, я його спеціально відкрити закон про медіа. Я його перечитав декілька разів, я його знаю. Я йому там я питання. Він мене веде справу, він не знає, що там шукати, що він може вести, друзі. Тобто, вони ведуть просто з потоказів. Стелі беруть. Там по файсі в суд, а ти доказуєш, що ти не щось не так не e, Дивися, ще є стаття мені підказали. 343 і 383. Якщо ми заявили, що ми в інтересах держави розслідуємо згідно закону про запобігання корупції і злочин, і ми звернулися до прокурора, і прокурор проігнорував, і йому зразу срок де. Тобто цю статтю прочитай мене. Я передам адвокату, документи повністю. Зараз а знаєте, дивися. Він здається, почервонів трошки. Да, ні, дивися, я тобі передам ні? документи, теж подаш. Я подаю зараз, я збираю документи, ти знаєш, я її в Орковну да, Раду подав її. В офіс президента. От іменно ті статті 343, 383. Якщо вони проігнорували злочин в інтересах держави, вони як особники вже. Вони мають взяти це до уваги. Ми при журналістах як зробили? Демонстративно всі журналісти бачили, зафіксували, ми показали, що суддя взяв документи. Прокурор взяв документ СБУ взяв, і нікому не стало не цікаво. Бо віятелі треба займатися наклепом, а державні інтереси почекають на сотні мільйонів. То ти то потім, то нам, нам і так капає у став, типу, знаєш? Нам і так капати. Яка різниця? Попадуть і півмільярда туди в чи не попадуть. Нам все рівно прийде. Тобто їм да, може не зрозуміти нас. Тому згідно того, подається в скаргу. Я подаю зараз, що кожен фі фігурант прокуратури, який не прийнявся до уваги. Він як депосибний, як пірат, і її будуть притягувати. Я да. все це готую далі. Вчора, і тому він фамілію свою по-любому покаже, і він буде там вже, типу, в тексту. Та він же вибиться, то вже із сірія. Бачите, який блядь. — Ну, по закону Я? Ні, побачите, будете документи. А ну-ну, давай, розкажи. Запобігання корупції. 343, 38. Про що вона говорила? Чого буде? 343, чого? Тобто я до вас звернувся запобігання корупції по закону. Закон про запобігання корупції. Це всі слова, що не знаєш. Дивися. Біс. Бо ти не представився, тому він тримає ще біс. Хто ти такий, що ти дивляєш? А я якщо виясню, буду з тобою говорити достойно, більш-менш, що ти заслужив. Ну то, що ти, поки не поставився і себе провоцируєш, букаєш. ми виясні, якщо ти бухає, будучи в приколенні службових обов'язків, я звертаюся до тебе як представника держави, щоб ти поміг, а ти ще кривляєшся. Ти, будь ласка, сформулюйте. Що Бо тобі ким Я говорю. Я оформлю то своє звернення. Воно буде це похоже. <меш> ну, з щось, щось ким я говорю? І стоять, як провокатори, каже, не зафіксуйте, фіксуйте, щоб я знав, щоб ви висвітлили, з ким я говорю, що він боїться посвідчення витягнути. Сидять би вуха заклеювати наушниками. Типу. Чому ви не фіксуєте факти злочину? Ця прокуратура злочин і ігнорує факти, факти за державою. Вони мають бати, чи за кого вони не мають батися? Що ти волибаєш, качи камеру і фіксуєте? Умні. І що тут нагній злочин чиняється при працівниках медіа, кіпа. а той улипається і той влипається, так то і виявляється. Це у нас ну, одна група, групіровка. Вон, міліція куча. Чого не зайдуть, не, не покрутите його? Не зафіксуєте, фах злочин. І що, блін, ну нагнути вчиняється. От факт злочин виставляється, так? Люди ну, говорять про злочин, йому чип? Чим є Типа, мені то не цікаво, мені зарплату платять за те, що я говорю прописані тексти. А от то лишнє, то мені поки не на душі, бо мені прилетить. От давай збирайся, щоб я тут не було видно. То вже ботів займається. Можна і зараз перекаже, що два, що тут купили і виїздили. Але на кого Ми ж не знаємо, що прокурор, він ж не представився. Скажуть, достався до чувака якогось непонятного. Давай, щасливо. І, що? І не приходить змінити, що тебе тут не було. Не пускайте його кого не почати, він ще навіть не казався, що що, Ти ви я Хочу звернутися до прокурора, він каже, я прокурор не показую. показує. До кого я зараз? Чому він тут сидить у черту не положення? Я звертаюся, хоч я до нього хоче. Прокурор ще ні, чому він ігнорує мої звернення? Не пускайте хай ви, якщо хто так. Ну вот я вказувати, давайте, я буду платити, що мені вкраде. Людина, ви зберігалися тому з

і собі Втікає прокуратура, дивіться. Представляєте, народ? Прокуратура втікає. Він представився прокурором. Як він може представлятися і він втікає? Ну я взагалі не розумію. Я розумію, що він так само буває. Він не знаєш, що такі чи? Він того не знає. Питання заключається, про що ми можемо говорити, коли йому кажуть. Про ті речі вони абсолютно ніяк не чіпляють. Тобто, Давай, йому, чили, в яких держава чоловіка, вони не знають. Тому його рефлексії такі, звичайно, насмішка, то, що він з того годується, і, і все. Зрозуміло, що можна розбитися е, е, в ціну. ну, Він своїм завданням пройшов, ми зі своїми повинні ми себе в першу чергу пильнувати е, один А Цікаво, чи Україні треба такі прокурори. От напишіть він, тут в коментарях. Він, він, це добре, що так став. А ні, це, це треба від, відповідні органи, я подам обов'язково, я доготую, просто він мені на кошту не буде, я їх обов'язку. Я будете розповідати, що ми маємо залі робити, коли засідання немає, ще якусь не. ні. А хто він? Я не знаю, як це робити. Це, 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 це нормально, <ристо> ні, Бо, що ви Ні, що тут дома? Це на голову не бувало, це правильно так.